Виконуємо номер 11.13 із підручника «Геометрія 8» та номер 23.13 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. АД – медіана трикутника АБЦ, точка М лежить на стороні АС. Відрізок БМ ділить АД у відношенні 5 до 3, починаючи від точки А. Знайдіть відношення АМ до МС. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник АБЦ, АД у нас медіана, М належить АС, АК відноситься до КД як 5 до 3. Потрібно знайти відношення АМ до МС. Проведемо ДЛ паралельно БМ. Проведемо ДЛ паралельно БМ. Тепер паралельні прямі на сторонах кута відтинають рівні відрізки. На одній стороні рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки і на другій його стороні. За теоремою Фалеса, оскільки БМ паралельно ДЛ і БД дорівнює СД, то МЛ дорівнює СЛ. Ну, а тепер позначимо змінною Х МЛ. Нехай МЛ дорівнює у нас CL і дорівнює Х. Ну, а тепер за узагальною теоремою Фалеса, оскільки у нас АК відноситься до КД як 5 до 3 і БМ паралельно до ДЛ, то і відношення АМ до МБ буде 5 до 3. Оскільки АК відноситься до КД як 5 до 3 і БМ паралельно ДЛ, то за узагальненою Теоремою Фалеса або за теоремою про пропорційні відрізки АМ відноситься до МЛ також як 5 до 3. Тут 5, 3, 5, 3. Ну, а тепер МЛ у нас х, а АМ у нас залишимо. Знайдемо звідси АМ, МЛ у нас х, тоді 3АМ дорівнює 5х, і АМ буде дорівнювати 5х третіх. Ну, а нам треба знайти відношення АМ до МС. Тоді АМ відноситься до МС як 5х третіх до МС. МС у нас одне х і друге х до 2х. АМ відноситься до МС як 5х третіх подамо знаменником 1, АМ до МС як і помножимо на дріб, обернений до дільника. І це буде у нас 5х чисельнику, 6х знаменнику. Скорочуємо на х, маємо 5 до 6. І записуємо відповідь 5 до 6. Номер 11.13 із підручника «Геометрія 8» та номер 23.13 з підручника «Математика 8» виконано.